Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо створити наліпки для оцінювання робіт учнів. Вони можуть бути різними, в залежності, який штучний інтелект вам буде їх генерувати і який промпт ви напишете. Я подам в описі до цього відео посилання на цей промпт, буде три варіанти. Перший варіант, він буде створювати тільки одне зображення в вигляді Disney. Ось такі варіанти мені подав Gemini і ChatGPT. Другий варіант, він вже буде створювати персонажів, схожі на бітмоджі. Відповідно, давайте з вами тоді подивимося, що ж це таке. Зараз вони дуже популярні в соціальних мережах. Ось такі, відповідно, персонажики є. І вони вже будуть ділитися на 9 круглих наліпок, 3 на 3, відповідно, елементи. І буде якийсь певний підпис. Тобто ми можемо подати певний підпис, який нам потрібен. І ось такі варіанти мені згенерував Gemini і ChatGPT. І третій варіант – це я просто попросила 6 круглих наліпок в мультяшному стилі, схожий на Disney, на білому фоні є. І ось такий Gemini, але тут я подала, які саме емоції. Наприклад, усмішка, наприклад, руки догори, показую клас, там радісний, але спокійний, підморгую. І мені подали ось такі варіанти. Gemini більш такий простіший, ChatGPT постарався тут, відповідно, краще. Тому давайте, наприклад, спробуємо створити другого варіанту, так, оці 9 елементів. Я копіюю, заходжу в Google Gemini, додаю файл, додати файл, своє фото. Чому додаю своє фото? Тому що я попросила зробити його персоналізованим, тобто пишу, використовують моє зображення, яке я додала. То щоб ці елементи були схожі, да, наліпки були схожі на мене. Відправила, зачекаємо. І додаю файл, додати світлину або файл, додаю в чаті GPT, відправляю промпт, чекаю, поки зображення завантажиться, є, відправляю. Дивимось, може Google Gemini, все чекаємо, окей. Тому давайте з вами все скомпонуємо в Canva. Заходимо, відповідно, в Canva, є, і, відповідно, мені шукати легше формат А4 в друкові. Заходжу в друк і бачу флаєр, портретна орієнтація в А4, це розмір 210 на 297. Відкриваю цей елемент, є білий листок, з яким можна далі працювати. Є. Дивимось, згенеруй. О, нам згенерував уже Gemini, але давайте його попросимо згенерувати. Створи на білому фоні. Можливо, тут була якась помилка в тексті. Давайте подивимося. Вираз обличчя, так, формат, однаковий розмір без фону, прозорий фон або білий. Краще все-таки ось тут залишу в промі, так, без фону. Напишу просто біле тло, ось так, на білому тлі.
Все є ось так, щоб нам було легше їх редагувати. Все є. Завантажуємо собі. Завантажується, дивимося, ChatGPT згенерував, ще ні, генерує. Добре, тоді я відправляю цей на робочий стіл і переходимо в Canva. Є. Зайшли в Canva на наш листок, передати файли і обираємо те, що нам згенерували. Додаємо елемент, розміщуємо його, як нам потрібно, відповідно, так. Можна трошечки ось так збільшити. Є. Ctrl-C, Ctrl-V. Можна їх ось так трошечки підрізати, тому що там у нас ще поміститься. Давайте ці підсунемо. Тобто скомпонуємо. Давайте ось так. Є ось так, є ось так. Можна ось так. І давайте тоді ще, давайте це підріжемо, тому що нам навіть і текст не потрібен, тому що він написаний з помилками, можна обрізати по самий текст. Є. І ці я також копіюю і додаю ось так собі. Є. Все, тобто сторінка готова. Далі мені, наприклад, не потрібний цей текст. Я заходжу в інструменти, беру олівець, білий колір, трошечки кісточку, можливо, товстішу, і, відповідно, стираю те, що мені не потрібно. Ну, молодець тут, в принципі, нормально написано, але зараз ми можемо змінити. Відмінно, правильно написано. Можемо подивитися, як вам підходить цей текст, не підходить, і залишаєте ви його чи не залишаєте. Високий рівень. І ось так ми стираємо, і, відповідно, є. Тепер, наприклад, можна стерти, не буду стирати до кінця. Тепер нам потрібен текст. Заходимо в текст, додати текстове поле, і тут пишемо, наприклад, молодець. Є молодець. Давайте трошки його сюди піднімемо. Змінимо шрифт йому. Давайте трішки жирнішим наш зробимо шрифт. Є ось такий варіант, можна трошки зменшити, можна змінити колір, можна змінити розмір, як вже все під себе підлаштовуєте. Але дивіться, текст може грати, відповідно, і ще одну роль, може бути такий трішки заокруглений. Нам потрібно натиснути на текст, зверху ефекти і внизу вигнути. І вигинаємо його в іншу сторону, ось таким чином. Є. Ось так у нас вийшло. Молодець можна трішки менше, Ctrl-C, Ctrl-V, може молодець буде в нас. І ось тут, так, трошки ось так, давайте трошки збільшу. Є. Може, давайте напишемо старайся. Є. Тут у нас буде старайся. Тобто ви можете придумати свій текст або запитати в штучного інтелекту, так, який текст можна подати під певні зображення. Є, ось наше зображення готове, ви там повидаляли, додали свій текст, далі поділитися, завантажити, завантажити обов'язково тип файлу, стандартний PDF і завантажуєте.
І вам вже буде готовий сторінка до друку, з якою, відповідно, можна працювати. Ось, давайте подивимося, ось так у нас виглядає. Вирізали і можна клеїти вже в зошит. Давайте подивимося, що нам згенерував ChatGPT. ChatGPT згенерував нам ось так: вау, молодець, відмінно, високий рівень, добре, старайся, можеш краще, попрацюй ще, вірю в тебе, можеш. Але тут є також помилочки, але ми також його можемо завантажити. Завантажуємо. Давайте додамо тут просто нову сторіночку. Є. І давайте відправлю на робочий стіл. Також передати файл. Передаю те, що нам мені згенерував ChatGPT. Якщо мені щось не підходить, наприклад, якесь зображення мені не підходить, так, я його можу просто вирізати, видалити, затерти, як мені підходить. Тобто ось так можна скопіювати, додати ще, наприклад, мені потрібні там високий рівень. Є. І ось тут, наприклад, також копіюємо, вирізаємо, щоб у нас було більше варіантів можливих. Або, якщо, наприклад, ми хочемо з вами створити тільки одиночний варіант ось такий, так? Тобто створити круглу наліпку для вчителів в стилі мультяшних емоцій. Давайте також ми їх виділяємо. До Google Gemini є. Я створю новий чат, щоб він, відповідно, мені не створював те саме. Додаю файл, додати файл, додаю своє зображення в новому чаті і пишу перший промпт. Відправляю, створи круглу наліпку. І також давайте з чатом GPT також спробуємо. Новий чат, додаємо нашу світлину, новий промпт і відправляємо. Дивимося, згенерував, він нам не згенерував. Пише, що він мовна модель. Давайте раніше створював, створи і зараз. Якщо, наприклад, пише ось так, так, то можна повернутися в наш старий чат. Так, давайте ось тут в старому чаті спробуємо. Те саме зображення, але інший промпт. Може, ось тут у нас вийде. Бо буває, що він пише те, що ми не хочемо, так? Або те, що ми очікуємо. ChatGPT також генерує, Gemini також генерує. Давайте подивимося, може ось тут. О, створив ось такий варіант. Давайте подивимося, що нам створить. Створи на білому фоні є, а ось тут створив тільки такий варіант, а цей варіант нам ось подав ось такий варіант. Ну, також непогано, можна також з ним попрацювати. Давай створи на білому, ой-ой-ой, де мій ChatGPT, створи на білому фоні.
Він нам створив, завантажуємо собі. Переходимо, наприклад, не копіюємо, давайте, а додамо сторіночку. Є біла сторінка, передати файл. І якщо ми хочемо цілу сторінку зробити тільки якогось одного, от ми згенерували одне зображення, так, за першим промптом, за першим варіантом. Давайте ми ось так його можемо підрізати собі, щоб воно нам не заважало. Є. І, наприклад, додаємо текст. Текст, наприклад, давайте молодець. Текст може бути будь-яким. Трошки збільшимо текст під наш ефекти, вигнути, вигинаємо в іншу сторону. Ось так, є. І тепер що робимо? Виділяємо, групуємо, зменшуємо. І, наприклад, тут може стати 5, наприклад, елементів. Ой-ой-ой. Давайте знову. Можна ось так групами виділяти. Так, давайте тоді трішки подвинемо їх. Або трішки зменшимо, щоб встало і п'яте зображення. О, п'яте також є. Виділяємо їх всі, Ctrl-C, Ctrl-V, опускаємось. Знову Ctrl-V. Можна всі виділити і швидше так додати ось такий елемент. Є, тобто ми створили з вами один аркуш. Знову поділитися, завантажити, PDF для друку, завантажити. Так, поки завантажиться, дивимося, що нам ChatGPT <laughs> створив. ChatGPT також непогано створив. Тут можна просто витерти, так, ось це teacher, що написано. Давайте, є, ось, давайте, ось такий варіант, ось такі наліпки вирізали і можна, відповідно, їх вже собі вклеювати дітям в зошити. ChatGPT також створив, можна її також завантажити, додати в Canva, витерти те, що нам не потрібно, додати текст і також його собі зберегти. І третій варіант в нашому випадку це 6 елементів, так, ось такі, де мають різні емоції. Заходимо в Gemini також, додаємо файл, додаємо наше зображення, скопіювали промпт, вставили і натискаємо «Нехай генерує». Давайте в чаті GPT я вже обмежила свої можливості. Давайте тоді Так, на цьому аккаунті в мене ще є життя, можна так сказати, можливості. Є, додаю своє зображення і промпт з третього варіанту. І нехай генерує. Дивимося, що нам Gemini нагенерував. Ось три круглих наліт вашим описом. Немає зображень. Зачекайте. Завжди потрібно вказувати, да? Наприклад, немає, вказали, молодець, ми це чекаємо. Промпт я вам залишаю собі, генеруйте, створюйте, у вас обов'язково вийде ще краще. Якщо щось не підходить, пробуйте, питайте в нього ще, ще і ще, якщо є, відповідно, такі можливості. Так, він генерує. Ось такі нам зображення згенерував. <laughs> Два з піднятими руками, ну, може бути і так. Однакове, однакове, можемо скопіювати, тобто завантажуємо. Давайте із цим зображенням попрацюємо. Заходимо в Canva, додаємо сторіночку, додати текстове поле, ой, текстове поле, кажу, передати файл. Є, передаємо ось цей файл і працюємо, наприклад, з ним. Нам підходять, наприклад, ось ці елементи. Давайте трошечки їх збільшимо. Ви можете залишити і ці, тобто і фіолетовий колір, і блакитний, який вам підходить. Так? Тобто, давайте ми їх розташуємо. Можна залишити якийсь один, наприклад, ось так, давайте спробуємо. Є. Можемо ось так скопіювати їх, і вони все рівно ось тут наші елементи є. Тут можна залишити фіолетовий, тому що в нас його не було фіолетового. Зараз ми це все підітремо тим, що і тут зелений повинен бути. І є ось так. Трішки можна зменшити, або як там нам підходить. Якщо є ось ці недоліки, так, то ми, відповідно, через інструменти олівець взяли, замалювали те, що нам не потрібно. Є. Потім, наприклад, згрупували собі, так, групувати, копіюємо, додаємо елементи, так, і також додаємо текст, який нам там підходить. Да, ефекти, не забуваємо за ефекти, вигнути в іншу сторону, хочемо, не вигинаємо, залишаємо так, як є. Молодець, є і там, як вам завгодно. ChatGPT, що нам згенерував? Згенерував ось такі варіанти. Можуть бути і такі варіанти, тобто не підходить, генеруємо ще, пробуємо ще. Тобто ось такі можливості є. Спробували з вами три варіанти, да, три ось цих промо ми з вами згенерували, тому ви пробуйте. Якщо, наприклад, у вас навіть в чаті GPT закінчилися да, спроби, їх дається всього-навсього там три, то можете на інший аккаунт, якщо у вас є, на інший аккаунт завантажуйте вже готове, наприклад, він вам в першому варіанті подав це зображення, завантажуйте це зображення і пишете, наприклад, там Хочу, щоб він був сумний, наприклад, так, не радісне ось тут дружнє обличчя, наприклад, сумний, або показує клас, або підморгує, або там засмучений. Тобто і різні емоції можете да, додавати, і він вам згенерує. Тому пробуйте, у вас обов'язково все вийде.